Рада вітати вас у новому відеозвіті житлового комплексу Viking Gardens. І з кожним місяцем цей проект все більше розкриває свій характер та красу. Тож давайте разом переглянемо результати роботи нашої команди за цей період. Будівельний процес насичений активними роботами у першій та других чергах будівництва. Крім цього, наша команда вже приступила до влаштування котловану третьої черги. У будинку 1 ми завершили монолітні парапети на даху будівлі та приступили до влаштування покрівлі. Виконуємо кладку стін та перегородок 6-8 поверхів та приступили до влаштування віконних конструкцій на шостому поверсі. Триває мурування стін та перегородок на 4-8 поверхах у будинку 2. Працюємо над вентиляційними каналами вище рівня покрівлі. Влаштували залізобетонний монолітний пандус. Завершили вертикальні конструкції на рівні паркінгу у будинку 3 та працюємо над ними у будинку 4. Крім цього, ми виконуємо роботи на окремо стоячому паркінгу другої черги будівництва. Виконали фундаментну плиту паркінгу на 40%. Працюємо над монолітними залізобетонними колонами. Завершили дренаж будинку 3 та виконуємо дренаж будинку 4. Влаштували кладку стін та монолітний пояс для трансформаторної підстанції. Також монтуємо збірні залізобетонні плити перекриття. Тут, серед спокою передмістя, поруч із зручною інфраструктурою та всього за декілька хвилин їзди до Львова, народжується місце, де хочеться жити. У Viking Gardens архітектура, ландшафт і атмосфера працюють в єдиному ритмі, створюючи гармонію, яку відчуваєш у кожній деталі. У Viking Gardens ви можете обрати квартиру, яка ідеально відповідає вашому ритму життя. Від затишних однокімнатних до просторих сімейних осель із гардеробами, лоджіями чи терасами. Ергономічні планування, великі вікна, продуманий простір – усе для того, щоб кожен день у вашому домі був сповнений комфорту. Дізнатись більше деталей про умови придбання та наявність можна у наших менеджерів з продажу за вказаним номером телефону. Якщо ви мрієте про дім, де природа і комфорт живуть поруч, а кожен день починається із затишку та спокою, Viking Gardens саме для вас. Дякую, що були з нами та цікавитесь розвитком проекту Viking Gardens. Для того, щоб дізнатись більше деталей про сам житловий комплекс, завітайте до одного з наших відділів продажу за зручною локацією. До наступного відеозвіту!